Нашу трансляцію.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Світоч. Життя насичене смаком.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
У цій програмі ви побачите та почуєте усе найцікавіше про всі дисципліни бойових видів спорту. Новини, прев'ю та огляди поєдинків. Це тотальне задоволення для всіх, хто любить жорсткий спорт. Total Combat.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс – це лікувальна сила трьох компонентів, що діє саме проти грибка. Справжньої причини будь-якої лупи. Дермазол шампунь підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник.
М?
Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Шукайте зі знижкою двадцять відсотків у березні.
Red Bull надає крила.
With a little drop of poison in the red, red blood.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз. Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Волвіт шампунь з біотином – це краще, що радила моя перукарка. Купую вже вдруге.
Волвіт шампунь з біотином, аргініном та екстрактами лікарських рослин лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
Як тобі застресоване холодом та фенами волосся?
А вітаміни?
В комплексі навіть краще.
Вибачте, ви кажете Волвіт шампунь? Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
У цій програмі ви побачите та почуєте усе найцікавіше про всі дисципліни бойових видів спорту. Новини, прев'ю та огляди поєдинків. Це тотальне задоволення для всіх, хто любить жорсткий спорт. Total Combat.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Від кави слід не панікуй, варення пляма, не сумуй. Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Атака Тян. Пепсі.
Смакуй аніме з Пепсі.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – подвійна дія на прояви простатиту.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о шостій. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Відкривай Кроненбург шістнадцять шістдесят чотири з улюбленим смаком.
Ніжність червоних ягід у новому Розе Edition та пшенична класика Блан із цитрусовим відтінком. Смакуй життя по-французьки.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз Торчин вдома.
Ммм, і топова шавуха вдома.
Бо із соусом шаурма.
А ти вже пробував Торчин соус Шрірача Майо?
Ми збудували систему з двадцяти чотирьох автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська – моя сила відновлення.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Волвіт шампунь з біотином – це краще, що радила моя перукарка. Купую вже вдруге.
Волвіт шампунь з біотином, аргініном та екстрактами лікарських рослин лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
Як тобі застресоване холодом та фенами волосся?
А вітаміни?
В комплексі навіть краще.
Вибачте, ви кажете Волвіт шампунь? Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
У цій програмі ви побачите та почуєте усе найцікавіше про всі дисципліни бойових видів спорту. Новини, прев'ю та огляди поєдинків. Це тотальне задоволення для всіх, хто любить жорсткий спорт. Total Combat.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Світоч. Життя насичене смаком.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Плати менше.